Наскільки коректно, наскільки етично автору піарити себе за рахунок своєї творчості?
Я не вважаю це піаром.
Угу.
Я не вважаю це піаром, я вважаю це корисною інформацією, яка може дати цінність тим, кому, в принципі, ну, невідомо, що робити. Тобто ця книга, друга книга, я маю на увазі, як я зробила це книга як стартап, вона є інструкцією, це посібник, який дає багато дуже інформації, яку я, як фахівець, який викладає в бізнес-школах, тобто це є моя, ну, як сказати, моя спеціальність, моя робота, моя друга частина, ну, там, є права і ліва півкуля, да? Ну, тобто вони ж обидві в моїй голові, да? <laughs> Знаходяться. Тобто це не є піар, це є ще одна сторона Катерини Пилипчук. І якщо ця сторона існує, то чому її приховувати? Мало того, якщо я все одно викладаю це, я знаю, як це пояснити, я знаю, скажімо так, як це пояснити з точки зору підприємництва. Крім того, шлях, який я пройшла, це був шлях всліпу, тобто це було абсолютно без знань того, що я робила. А потім, коли я відрефлексувала сама по відношенню до себе, я сіла і сказала, а як же ж я це зробила?